Розділ 7. Далі йдуть сини й нащадки Ісахара. У нього було 4 сина – Тола, Пува, Яшуб і Шімрон. Сини Толи – Уззі, Рефая, Єріїл, Яхмай, Ївсам і Самуїл, глави родин Толи, де зростали хоробрі воїни. В своїх батьківських родоводах за часів Давида їхня загальна кількість сягала до 22 600 чоловік. Син Уззі – Єзрахія, сини Єзрахії – Михаїл, Овадія, Йоїл та Їшія. Всіх їх п'ятеро і всі вони глави родин. Згідно з їхніми родоводами, в їхніх батьківських родинних списках числились цілі військові підрозділи воїнів, які налічували 36 тисяч чоловік, оскільки вони мали багато жінок і дітей. А з їхніми братами в усіх родинах Іссахара хоробрих воїнів, занесених у списки війська, налічувалось 87 тисяч. А ось троє синів Веніяміна – Бела, Бекер і Єдіяїл. Сини Бели – Ецбон, Узі, Узіїл, Єрімот та Ірій, п'ятеро голів батьківських родин, хоробрих воїнів. У їхніх родовідних списках налічувалось 22 тисячі 34 чоловіки. Сини Бекера – Земірі, Йоаш, Еліезер, Еліюенай, Омрі, Єремот, Авія, Анатот і Алемет. Всі вони Бекерові сини. У їхніх родовідних списках за їхніми родоводами та главами батьківських родин числилось 20 200 хоробрих воїнів. Син Єдіяїла – Білхан, син Білхана – Єуш, Веніямін – Егуд, Кенаана – Зетан, Таршіш та Ахішахар. Всіх цих Єдіяїлових синів, очолюваних главами родин, було 17 200 хоробрих воїнів, готових вирушити на війну. Шупім та Хупім були синами Іра, а Гушім був сином Ахера. Далі сини Нефталима – Яхцеїл, Гуні, Єцер і Шілем, сини Білги. А це сини Манасії – Асріїл, якого народила йому наложниця Арамійка. Вона також народила Махіра, батька Гілеада. Махір одружив Хупіма та Шупіма, ім'я його сестри Мааха, а ім'я його другого сина Целофехад. У Целофехада були лише дочки. Махірова дружина на ім'я Мааха народила сина, вона його назвала Переш, а ім'я його брата було Шереш. Сини Шереша – Улам і Рекем, сини Улама – Бедан. Це всі діти Гілеада, сина Махіра, нащадки Манасії. Сестра Гілеада Хаммолекет народила Ішгода, Авієзера і Махлу, а синами Шеміди були Ахіян, Шехем, Лікіхі та Аніям.
А ось нащадки Єфрема: син Шутелах, син Шутелаха Беред, син Береда Тахат, син Тахата Елеад, син Елеада Тахат, син Тахата Завад. Крім Шутелаха, синами Єфрема були Езер та Елеад. Але люди Гата, місцеві мешканці того краю, вбили їх, оскільки вони спустились до них і хотіли захопити їхню худобу. Тому їхній батько Єфрем багато днів оплакував їх, так що його брати приходили і потішали його. Через якийсь час після інтимних стосунків Єфрема зі своєю дружиною вона завагітніла й народила сина, якому він дав ім'я Верія, оскільки його родину спіткало лихо. Його дочка на ім'я Шеера збудувала нижній і верхній Бет-Хорон та Узен-Шеер. Сином Верії був Рефах, син Рефаха – Решеф, син Решефа – Телах, син Телаха – Тахан, син Тахана – Ладан, син Ладана – Амігуд, син Амігуда – Елішама, син Елішами – Навин, син Навина – Ісус. Їхнім наділом і місцем проживання було місто Бетель з його околицями, на сході Нааран, на заході Гезер та їхні околиці, а також Сихем з його околицями аж до Айї з навколишніми поселеннями, в напрямку володінь нащадків Манасії Бет-Шеан з його околицями, Таанах з його околицями, Мегіддо з його околицями та Дор з його околицями. У цих містах мешкали нащадки Йосифа, сина Ізраїля, Якова. Діти Асира – Їмна, Їшва, Їшві, Верія та їхня сестра Серах. Сини Верії – Хевер і Малкіїл, який був батько Бірзаїті. Хевер породив Яфлета, Шомера, Хотама та їхню сестру Шую. Сини Яфлета – Пасах, Бімгал і Яшват. Всі вони Яфлетові сини. Сини Шомера – Ахі, Рохга, Гува та Арам. Сини його брата Гелема – Цофах, Їмна, Шелеш і Амал. Сини Цофаха – Суах, Харнефер, Шуал, Берій та Їмра, Бецер, Гот, Шамма, Шілша, Їтран і Беера. Сини Єтера – Єфуней, Піспа та Ара. Сини Ули – Арах, Ханіїл і Ріція. Це всі нащадки Асира, глави своїх родин, добірні мужі, хоробрі воїни й начальники. Вони були зараховані у військові загони на випадок війни загальною кількістю 26 тисяч чоловік.